Як вимикач світла в туалеті міг стати проблемою, через яку майже розвелася сім'я? Коротше, історія така. Друзяки, ми з вами дуже часто гіперболізуємо свої проблеми. Навіть малесеньку проблемку ми можемо роздути з вами до всегалактичних масштабів. Я в жодному випадку не применшую важливості ваших проблем. Це інтернет, тут треба уточнити. Сприймайте це відео як повчально-саркастичне і ніяк інакше. Коли я був малий, мені було десь років п'ять, в нас в квартирі зламався вимикач світла в туалеті. І мама притикнула татові, що ото ти такий господар, возьми та й зремонтуй е, той вимикач. А я вже вам казав десь в попередніх історіях, що мій тато, він, ну, до ремонту, в нього руки не з того місця, далеко не з того місця ростуть. Він то фізика, математика, наука, формули, а щось ремонтувати то не його. Але вже якщо от чоловіка притикнути, щоб він щось зробив, то вміє, не вміє, то вже діло принципу. Він взяв викрутку, він щось почав лізти до того вимикача, йому нічого не, не виходило. Коротше, він кляв все, що бачив. Він кляв завод, який виготовив той вимикач. Він кляв завод, який виготовив пластмасу для того заводу, який зробив той вимикач. Він кляв сусіда знизу, який працював на тому заводі, який виготовив той вимикач. Коротше, той день мама з татом посварилися капітально, того що він матюкав все, що бачив, а вона ходила його тако підштрикувала. Коротше, вони перестали говорити, вони посварилися. На наступний день і тато, і мама пішли на роботу. Моя дитяча цікавість перемогла. Я взяв табуретку, пішов, поставив біля того вимикача, взяв викрутку, пласкогубці, то електрик Фродо маленький, виліз на того стільця, тако підковернув ті пластинки, які рухаються на вимикачі, і давай досліджувати ситуацію, чого вимикач не працює, чого він не працює. І я так довго дивився, придивлявся, і тут бачу пружинка, малесенька така пружинка, яка після того, як ти натискаєш, вона назад відтягує вимикач, вона просто висить, отако висить. Я взяв викрутку, тако лесенько, її тако підтягнув, підтягнув і вчепив на місце. Попробував, працює. Все, світло з'явилося, вимикач працює. Ввечері тато з мамою прийшли з роботи, я похвалився мамі, получив по сраці, дитина лізла до світла. Ну і тато такий подивився на мене і так, м-м, знаєте, оцей та, татова гордість. Мама тата знову підштрикнула, що от хто буде господар в хаті, тато знов з нею посварився. Ну, але потім вони помирилися і дуже раді були, що от дитина сама зремонтувала вимикач. Висновок. Друзі, малесенька пружинка могла стати причиною розлучення сім'ї. Але малесенька дитинка з викруткою дослідила причину, прибрала причину, і все стало добре. А ви будьте чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитися мої історії.